Привіт. Це, да, китайські набори. Дуже багато китайських наборів. Тут у нас вісім в одному. Чи один у вісьмох. Так, ну ось оце вісім в одному. Ну, да, ви, ви розумієте, в принципі. Да, ось його багато. Тут по ніндзяго. І. Да. Ага. Тобто ми зберемо таку машину. І нам треба купити ще. Ходить вісім, шістнадцять, двадцять чотири набори, щоб, щоб зібрати оце. Непогано ходить на є брехня. А, ну, короче, розвод на гроші, але я ну, я не тупий, щоб купляти двадцять чотири набори. Ну, якщо набереться багато лайків, то. Так, стоп, що з камерою? Бам. Так. Е... З якого поч- почать? Почнемо з ось цього набору. Чого би і ні. Якщо типу, ті міні-будівлі я збирати не буду. Просто не хочу. Який сенс? Я їх зберу, а потім розберу. Я так можу ось по самій коробці сказати, що вони виглядають погано. Все. Оцінимо фігурки. Короче, зберу всі фігурки і вернусь. Так, ось такий от Зейн у нас вийшов. Кусуйся. <clears throat> Очі не попадають в маску, кажу зразу. Принти спереді непогані, принти ззаді. Ну, я не буду дивитися на принти ззаду. В комплекті чотири сурикена, ось, і я не знаю, що вони роблять реально. Що ці будівлі я збирати, я, я збирати не буду. Ось це от убираємо з кадра. Короче, я вже вернусь, коли зберу всі, всі фігурки. Поки що все в різні кучки відкладу. І ось о, я зібрав всі фігурки. Ось вся, всі, всі, всі деталі, всі деталі. Так, почнемо ми з Ллойда. У Ллойда очі ідеально. Проти ззаді нема ні у кого, тому про це забули. Темно-зелені руки, ну, Ллойд красиво виглядає. Далі. Гоуст виглядає теж непогано, але не мінус це те, що. Да. Морда, морда так захищу хитається. У Джея очі не впадають в пропорції. Про Зейна я взагалі мовчу. Це все, все жахливо. Майстер Ву зроблений непогано. Да.
У Кая все також, як, як і у Зейна. Кристальний воїн зроблений, ну, непогано. Оце, ось ця от маска з чим непогано дивиться на ньому. І Гармадон під маскою Гармадон. Теж зроблений непогано. І тепер я вернусь, коли оце все перетвориться в ось це. Да. І бам! Ось що у нас по ітогу вийшло. Їздить вона. Ну, так собі, чесно, їздить. Типу так от. Бррр. Окей, ну так запустити просто. Ну, за... Так от просто, якщо бррр. Так нормально. А що ти хоч просто так от запустити, щоб вона їхала, то ні. Сюди до є пушки, які, ну, непогано стріляють. Тільки потім це треба буде шукати. Ну, ось я вже одну знайшов. А друга. А, йду знайшов. Все. Да, ну стрілять вона, вона непогано. Але воно трошки хрупке. Ось, от, особливо ось ці от елементи, вони просто часто відвалюються у мене постійно. Тут, ось, тут, ось цей елемент мене особливо постійно відвалюється. От при зборці воно все відвалювалось. Я ось ставлю. Я, я, я типу ставлю детальку і ще якась, і- а якась інша відвалюється. Це мене дуже бісило. Ну, фігурки я оцінюю на десь на п'ятірку, а от саму вже будівлю, прям ітоговий варіант, я більше його, його назву не прям що цим, як він. Не прям що прям для ігри. Типу, бо на ньому дуже багато таких елементів, які легко одвалюються. Тому це більш така моделька, щоб поставити на полочку і милуватися. Зараз поставимо у нас меч. І попробуємо туди посадити Кая. Просто показано, що в цій, в цій машині, машині має сидіти Кай. Так, стояти. Хм. Залізай. Так. Бам. Бам. Даміон грррр. Окей, окей. Такс. Почекайте трошечки ще. Дуже щось тут все погано. Ой, блін. Все до чертів собачих отвалилось.
І ось у нас по итогу вийшло отакий от, отакий от у нас транспорт. Тут всередині, тут всередині кай. Куди покласти мечі? Допустимо, отак от. Ну, непогано. Однозначно ставлю. Ну, як полочна модель, вона класна. А от для гри так собі. Ну, бувайте.